Привіт! Вітаю всіх вас і сьогодні ділюсь своїми трьома улюбленими вправами для зменшення об'ємів. Вправа перша – присідання, але не звичайне, а таке, щоб бедро і гомілка утворювали кут дев'яносто градусів. Ось так. дев'яносто. Поприсідали кілька разів і в кінці попружинили. Ось таким чином. Ось навіть хмарка прийшла до мене, кісічка, і хоче зі мною бути активною. Вправа друга – планка. Саме ефективна вправа на всі групи м'язів. Робимо її таким чином, коли тіло паралельно до підлоги, в даному випадку до землі. Встаємо на лікті паралельно до підлоги чи до землі і утримуємо цю позицію спочатку хоча б секунд десять і поступово доводимо до хвилинки. Я вже навчилася за довгий період часу стояти в планці півтори хвилини. Не буду затримувати увагу і переходжу до наступної ефективної вправи. Це вправа скручування. Спочатку розминочка невеличка, ось так повертаємо тулуб в різні сторони, а потім робимо вправу лікоть коліно. І ось так максимально, максимально повертаємось в одну сторону і в другу. Ось так. Ще для рівноваги можу одну вправу зробити улюблену, яку я дуже люблю. Ось, сидіння на сідницях. І на цьому будемо закінчувати на сьогодні. Дякую за підписочку на канал. Сподіваюсь, що ці вправи будете робити сьогодні, а не з понеділка і не з першого числа. Спасибі за активність і миру всім нам.